Доброго дня, друзі! Сьогодні ми знаходимося на об'єкті, який знає кожен мешканець Миколаєва. Цей об'єкт знаходиться майже в центрі міста і генерує дуже велике споживання електроенергії. Тож ми вирішили це питання тим, що встановили станцію загальною потужністю на сто двадцять кіловат. У нас тут стоїть чотири інвертора по тридцять кіловат марки Huawei і сонячне поле загальною потужністю сто двадцять кіловат. Що ця станція взагалі робить корисного для цього об'єкту? Перше, вона економить споживання електроенергії. Ми підключили тут активний споживач, і ця станція також заробляє кошти для власників цього об'єкту. І третє, це теж зараз дуже важливе питання, вона зменшує навантаження на загальну електромережу міста. Ми закриваємо три великі потреби. Це перше, це користь для міста, друге, це користь для самого об'єкту, третє, це навіть заробляння коштів для власників. Таких об'єктів ми вже реалізували два в нашому місті. Ринки дорівнює велике споживання електромережі, електроенергії. Тому що тут, перше, тут у нас встановлено і кав'ярні, які використовують пічки, щоб піч хліб, там булочки, інші якісь смаколики. У нас стоять е, підприємці, які використовують багато світла, вони включають дуйчики, коли було вже прохолодно, щоб зігрітися. Це все велике навантаження на цю електромережу. А, тож, ця станція може забезпечити вам економію, вона може забезпечити вам заробіток на електромережі. А, ця станція, нагадую, мережева. Якщо ви або ваш якийсь партнер в такому ж підприємстві хоче зробити автономну станцію, то це буде гібридна станція з акумуляторними батареями. Тож, давайте зробимо висновок, що тут встановлена мережева станція, яка забезпечує економію цього об'єкту по електроенергії, вона дає можливість заробляти кошти і зменшує навантаження взагалі на електромережу міста. А якщо встановити гібридну станцію, ви зможете робити все те ж саме, але ще бути автономними під час відключень світла або навіть вночі. Тому що мережева станція, вона працює тільки вдень, коли є сонце. Зараз на екрані ви побачите річну генерацію цієї станції. І е, ви зможете зробити висновок, скільки е, цей об'єкт зекономив коштів, е, тому що є ця станція. Тобто Це дуже класний показник, і е, я всім раджу встанов... бізнесам особливо встановлювати зараз а, такі станції. Такий цікавий огляд у нас вийшов сьогодні. Це велика станція, яка допомагає економити на споживанні електроенергії, також дає можливість заробляти кошти, знижує навантаження на е, електромережу міста. Тож, ця станція виконує дуже класні функції для власників цього об'єкта і також дає можливість місту зробити, зменшити навантаження на електромережу. Тож, буду радий бачити вас у нашому офісі, буду радий від вас побачити питання, коментарі в наших соціальних мережах. До зустрічі на нових відео!